Основні відмінності між ядерним вибухом та радіаційним витоком, які ви обов'язково маєте знати. При ядерному вибуху в результаті ядерної реакції відбувається вивільнення великої кількості енергії, яке руйнує будівлі та вбиває людей на великих площах. Разом з руйнівною силою відбувається радіаційне випромінювання та радіаційне забруднення, яке сягає великих площ та може поширюватись на великій відстані. Це все ж залежить від сили ядерного вибуху та від місця ядерного вибуху на землі чи в повітрі. При радіаційному витоку відбувається випуск радіоактивних матеріалів у навколишнє середовище, і площа ураження радіацією набагато менша, ніж при ядерному вибуху. Також радіаційне забруднення переноситься на менші відстані, проте території, де стався такий радіаційний витік, будуть забруднені довший період часу. Зараз існує високий ризик радіаційного витоку на Запорізькій атомній електростанції. І найбільша небезпека полягає в тому, коли це забруднення попаде у річку Дніпро. Тільки в цьому випадку будуть забруднені великі території вниз по течії річки Дніпро, аж до Чорного.